А ви далі не вірте, що в обігу в монетах України можна знайти щось дороге та рідкісне. Ось, друзі, в минулому році знайдено моїм підписникам десять копійок чотири В А М, так званий англійський чекан, вдавлений тризуб. Ця монета, друзі, вже на Віоліті, я її виставив вчора, і подивіться, скільки вона вже набрала. Ось ця монета. Дивимось, ставок у нас тридцять. Накидали вже десять тисяч три гривні, за лотом стежить п'ятдесят людей. І закінчення, друзі, у нас аж за чотири дні. Так що, я думаю, ставки ще будуть. Обов'язково по закінченню зроблю огляд. Ось така, друзі, монета в найкращому стані може коштувати аж до тридцяти тисяч гривень, а то і більше. Так що уважно перевіряйте свою решту, знайдете, присилайте мені фото в Facebook. Силочка є в шапці профілю.